Як швидко очистити іржу з забора? Якщо у вас трошки поржавів забор і треба його покрасити, і ліньки чухати Болгарією, можна попробувати моєчкою, о, такивою. Зараз покажу, як вона шурує. Так, показую до. О, отакий ой. І ржавий, як кінь. Ну як вам результат? Хтось скаже, що це все халтура, гавніще, хтось скаже, що нормально. Пишіть ваші враження. Має цей спосіб право на життя чи не має? Воно, зараз тут, о, дивіться, яке іржаве. Ось, стріляє, а ну. Я думаю, мойкою пройти, антикором бахнути і можна ґрунтувати. Ну, якщо ні, то напишіть, чим його лучше було б почистити.